Від чого залежить курс долара до гривні і хто його взагалі встановлює?
Курс а, залежить від попиту і пропозиції. Що таке курс? От відкрию вам секрет, мало хто розуміє. Курс а, – це ціна одного долара. Отак як всі продукти мають свою ціну, хліб, стілець, фотоапарат, так і долар має ціну. А, і от це і називається курс. І тоді ви зможете легко трошки зрозуміти, від чого залежить цей курс. Коли доларів мало, дуже мало, ціна на нього зростає, тому що дефіцит на дефіцитні продукти завжди ціни зростають. А інша причина зростання курсу, коли дуже багато гривні. Гривні багато, нема куди її дівати, ну, і відповідно курс долара тоді теж зростає. Тобто це курс – це ринковий феномен, коли знову ж таки в цей процес втручається Центральний банк чи, чи уряд, ні до чого хорошого це не приводить. Економіка відривається від реальності, починаються диспропорції. Ну от якщо брати сьогоднішню ситуацію, у нас не чиста ринкова економіка. Чому? Тому що нам дуже сильно допомагають і рятують гривню від девальвації. А курс долара не взлітів до небес. Чому? Тому що наші партнери фінансують половину дефіциту бюджету, а дефіцит п'ятдесят відсотків майже доларами і євро. І якби не було наших партнерів, то курс долара був би захмарний. Не сорок один сорок два, я навіть не хочу казати, який. А саме через те, що у нас ніби з вертольота падають долари, і уряд продає їх на міжбанку, і тим самим підтримують курс гривні. Да? Вона не е, падає дуже сильно, потрошечку, потрошечку, а інколи навіть є коливання. Чому? От зараз ми бачимо коливання, тому що валюта Сполучених Штатів зараз падає проти всіх валют світу, проти золота. Це м, сталося через неадекватну, я скажу, політику президента Сполучених Штатів.